Ой, виріс я такий хлопець при своїй родині, при батькові, при матері, при милій дівчині. А як мав літ вісімнадцять, без батька остався, а як мав двадцять три, до війська й здався. Бо й навесні усім маю мене відобрали, до осені мав йти мати поховали. О, пішов я та й до війська, добре мені було, чи гіренько, чи солодко, все се перебуло. Ой, вийшов я до домочку, до рідної стріхи, трохи на серденьку веселої втіхи. А я вийшов між люди та й се оглядаю. Товариші поженились, я собі думаю. Коби скорше до осені буду се женити. Нараз прийшло ти на війну свій край боронити. А прийшов до регіменту та й замендувався. Зверху фунтів і зважив та й зразу убрався. Ішли ми з Коломиї, ішли через села. Кожна дівка як калина сумна й невесела. Та їх старі, так і малі всі враз Бога просі, щоб щасливо повернулись за нами голосі. Та ми йшли з Коломиї в село Тупорівці, там вже люди сполохані, як від вовка вівці. А в неділю дуже рано ми мусили встати, бо тут треба з москалями до бою ставати. А потім, як ми пішли та й штурмом до ліса, тут дістав я кулю в голову з московського кріса. Тільки хвильку зупинився, а потім до бою Україну зажурився, а не головою. Одну кулю дістав в голову, а другу в ногу, а із того вилічився дякувати Богу. От така співаночка.